І у мене таке свідчення. Я цілий рік не знала лікарі, що робити з моєю кров'ю. У мене дуже поганий аналіз крові був. Мене вже хотіли доправити в онкодиспансер, перевіряти, тому що ніхто не знав, від чого це. Я то знаю, від чого це. Це від всього пережитого. Вибачайте. І вся спільнота, ви молилися за мене. І отець Роман молився. І коли я прийшла ще одного разу знову в лікарню, і лікар каже, ну що, давайте знову здаємо аналіз крові. Я вже, ви знаєте, мене вже тремтіло тіло, думаю, боже, ну, ну невже ще на мене це навалиться все. Я здаю аналіз крові, приходить, дзвоню лікарю, кажу, навіть не кажіть, якщо погане щось. А він мені каже, ви повинні прийти до мене. Я кажу, чого? Ідіть до мене. Я приїжджаю, і він мені показує. Каже, дивіться. Я кажу, я не знаю, що було, каже, але у вас аналіз суперовий, каже. Такого аналізу, каже, ми вже рік не бачили у вас. І я дивлюся, очам своїм не вірю, що у мене все в нормі. Ви розумієте, все стало на свої місця. І я дякувала Богу. І приїжджала, дякувала отцю Роману. І вам всім дуже вдячна за те, що ви молилися і молитесь за всіх нас. І друге, ну це чисто таке случайно. Я, ну не знаю, років, мабуть, три, якщо і більше. Ну, жіночки знають, страдають кісточка на нозі. Взуття не можна взуть нормально. А вчителька ходила завжди на підборах, тридцять вісім років відпрацювала. І ця кісточка у мене виросла. А це е, дві, два тижні тому назад. Я помилася, щось так як стало. І дивлюся, нема в мене кісточки. Думаю, боже, я окуляри одіваю свої. Знову дивлюся, нема кісточки. Кажу чоловіку, кажу, Володь, ну глянь, кажу, чи вже у мене, кажу, щось таке, кажу, з головою, чи я... Що ти хочеш? Кажу, ну подивись, порівняй бистренько мої ножки. Він подивився, каже, нормально, ти як відчуваєш. Ви знаєте, вона у мене е, пропала так, що я навіть е, літаю. Я тепер підбори взуваю. Я тепер ходжу не тільки в тапочках. Я тепер теж хочу бути нормальною жінкою. У мене пропало, дійсно, нічого нема. Вирівнялася ця кісточка, рівнесенька, рівнесенька, дві ножички однакові. Так що я дуже вам вдячна всім. Я дуже вдячна вам, отець Роман, що ви молитесь і моліться, не забувайте нас ніколи. Ми будемо вам дзвонити, ми будемо до вас приїжджати у гості. Ми вас і там знайдемо. Я вам дуже вдячна.